Це просто шок! Лесь Курбас, легендарний режисер та новатор, не просто творив революційний театр, а він також був частиною балетної сцени. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Києві був створений перший національно-оперно-балетний театр «Українська музична драма». Серед тих, хто стояв біля витоків, був сам Лесь Курбас. І саме в цьому театрі Курбас разом із хореографами поставив драматичний балет «Азіаде. Арабські ночі» на музику Гютеля. І уявіть собі, Курбас не лише був режисером цієї постановки, але й сам виконував мімічну роль шейха. Це один з небагатьох випадків в історії, коли драматичний актор такого масштабу особисто брав участь у балетній постановці. Це, це взагалі неможливо уявити сьогодні. Але і це ще не все. Бо саме в цьому театрі Курбас реалізовував українські танцювальні картини у виставах, таких як «Утоплена» Миколи Лисенка, «Галька» Станіслава Монюшка. Це свідчить про те, наскільки Курбас був зацікавлений у підтримці українського хореографічного мистецтва. Він не боявся експериментувати, створюючи новаторські вистави на перетині жанрів, що зараз є таким важливим для сучасного балету. Саме ці сміливі кроки митців тієї епохи і дали поштовх для культурної революції в Україні. Це той самий дух інновацій, якого так не вистачає сучасному класичному балету. Бо вже тоді, в скрутні часи, під загрозою винищення, ми не боялись бути авангардними і сміливими, незважаючи ні на що.